Я бачу, там раз кусок відрізав, кинув у тазик, два, три, чотири, там, п'ять. Я вже дивлюсь, я йому кажу, лікарю, кажу, та там же ж нічого не залишиться, типу, що ти там ріжеш? А він підіймає на мене очі та каже, та я тобі зараз ногу відріжу. Типу, я такий, ну так вже, типу, відрізай. Позивний в мене був Слідак, тому що я працював слідчим до повномасштабного вторгнення у Сєвєродонецьку. Мені 25 повних років. Закінчив Луганський державний університет внутрішніх справ імені Дідоренка у 21-му році за спеціальністю права і почав працювати слідчим у Сєвєродонецькому районному управлінні поліції. Після повномасштабного вторгнення я доєднався до підрозділу Луганськ-1. Нам казали ще 23 лютого, типу, що може початися повномасштабне вторгнення. Це вже було вночі, 23 година, і нам телефонують з РУПу і кажуть, прибудьте до відділу для того, щоб вам видали зброю. Вже було розуміння того, що треба залишатися в місті, щось робити там. І у мене багато товаришів у Луганську 1 на той момент у батальйону служили, і я просто до них доєднався і все. У мене молодший брат служить у Збройних силах у 53-й бригаді нашій, і батько служить також у Збройних силах. Ось тому, ну. Початок – це Сєвєродонецьк, це Рубіжне, Лисичанськ, ось потім ми доволі таки багато часу провели у Дніпрі, коли вже Луганська область була окупована там на 99,9%, там нас трошки поповнили і відправили на Харківську контрнаступальну операцію. Ми приймали участь там у Балаклії, Ізюмі, Куп'янській, Куп'янській-Вузловому, потім там Ківшаровка, Глушківка, Колесніківка і далі там села Харківської області. Це були найбільш такі прості часи, тому що якщо казати про Харківську операцію, то у росіян там не було побудовано ні укріплення, логістика була дуже погана, тому вони просто не очікували того, що типу буде така операція, тому для них це стало несподіванкою. Коли вони зрозуміли, що щось не так, це було близько вже до Сватова, це в Луганській вже області, ось, і там були села Стельмахівка, Новоселівка, це буквально там 15 кілометрів до Сватова. І ми там працювали почергово разом з підрозділом «Кракен», і ми вже тоді почали розуміти, що ну все, контрнаступ вже, так би мовити, закінчився, вже нова фаза війни, ось ця окопна, типу довга. Коли створили вже бригаду «Лють», ми воювали вже на Бахмутському напрямку, це Кліщіївка, Курдюмівка, там ми їх намагалися продвинутися на цих населених пунктах, у нас не виходило, ми там то відбирали посадку, то назад відкатувалися і так далі. Потім Майорське, це трохи далі Торецько. І вже коли я отримав поранення, це був Квітень 2024 року ми заїхали на Часів Яр, ось поблизу Бахмута. І там на передньому краю Часового Яру є канал, ну, Донбас-водоканал, всім відомий, він майже по всій лінії фронту. Це складно його перейти як окупантам, так і нам його складно перейти, тому це така типу бар'єру. Ось, і за цим каналом був населений пункт Богданівка, а перед каналом був населений пункт Калинівка. Ми накопичувалися в Калинівці, і спрос з дрону ворожий, типу, впала граната, ну, скоріш за все, термобарична біля моєї ноги, і розірвалася. Одразу здетонувала вона, і ну, все, типу, я <laughs> зрозумів, що я 300-й, зразу скрикнув, що хлопці, типу, я 300, нога. 2 дні я лежав, ще в мене нога там щось там, ну, типу, бовталась, вони кожного дня приходили, чіпали великий палець і казали, ти щось відчуваєш, щось відчуваєш, ну, але я вже нічого не відчував, типу, ногою. І через 2 дні вони вирішили, типу, оглянути рану, почали дивитися, ну, там щось я бачу, там раз кусок відрізав, кинув у тазик, 2, 3, 4, там, 5. Я вже дивлюсь, я йому кажу, лікарю, кажу, та там же ж нічого не залишиться, типу, що ти там ріжеш? А він підіймає на мене очі та каже, та я тобі зараз ногу відріжу. Типу, я такий, ну так вже, типу, відрізай, що ти, ну, типу, 2 години мене ось це, типу, мучаєш. <laughs> Кажу, та вже відріжу, я вже, ну, нормально. І все, він відрізав мені ногу. До 15 втручань таких оперативних було. Так, ну тому що із-за того, що пішла оця гангрена, її необхідно було кожні 2 дні влізати, типу, в ногу і чистити таким спеціальним там роствором з антибіотиком, щоб вона далі не розповсюджувалася, я не вмер. Я ж не бачив цього, тому що я був під загальним наркозом, але лікар мені відоси показував, він знімав. Спортом я займався абсолютно завжди, типу, ну, це була як невід'ємна складова мого життя. Я тренувався там на війні, не на війні, без різниці, там мінімум там 3 тренування на тиждень в мене були на будь-якому етапі мого життя. Перші 3 неділі, коли мене лікували антибіотиками, я навіть встати не мог. Коли до мене почали повертатися сили, піднявся трошки рівень гемоглобіну, я одразу ж почав шукати там, можливо, якісь там, ну не гуртки, спільноти якісь ветеранські, де там займаються ветерани спортом. Дали номер телефону Богдана. Це головний тренер команди «Шахтар Сталеві», це ампфутбольна команда. Вона створена Шахтарем, створена вона для людей з ампутаціями, щоб вони могли грати в ампфутбол. Це футбол на милицях, тобто воротар без руки, гравці без ніг. Баланс, Треба адаптуватися, звикнути до того, що ти на одній нозі, наприклад, в тебе може залишитися неробоча нога. Наприклад, типу, я правша від природи. Тобто права рука і права нога в мене основні. Наприклад, коли я грав там в футбол в дитинстві з друзями, то я завжди більш технічні дії виконував правою ногою, вочевидь, тому що вона в мене основна. Зараз в мене залишилась тільки ліва нога, наприклад. І мені треба пристосуватися до того, що це тільки ліва нога, це незвичні рухи якісь. І треба так натренуватися і адаптуватися так, щоб ліва нога дозволяла мені робити те, що я робив, наприклад, до поранення правою ногою. Державний зробили мені протез, але мені він дуже, як сказати, дискомфортний. Ось. І я зараз подався у інший протезний центр, щоб мені змінили культеприймач, тобто протез стегна, він з трьох, так би мовити, складових складається. Це культеприймач, куди ти ногу безпосередньо засовуєш. Потім це коліно, колінний суглоб, який заміняє тобі твоє коліно, і стопа. Тобто стопа і коліно в мене супер топ, мені все подобається, типу, і ну, гарно зробили. Але ось сам культеприймач, куди ти вставляєш ногу, він дуже дискомфортний, натирає мені. У мене дуже великий просто ось шрам, тобто він ось так іде, тому що ж розрізали ногу, коли лікували. І кожа там, де шрам, вона така дуже ламка, так би мовити, тобто потребує догляду, захисту. Я зараз влаштовуюсь у ліцей патріотичного виховання тут у Києві на базі НАВСу для школярів там від 10 до, ой, від 9 по 11 клас, і мене там беруть, щоб я там 2-3 рази на тиждень проводив заняття з учнями. Я не бачу себе у такій офісній роботі там 5 днів на тиждень з 8 до 5 там, або з 9 до 6. Це мені не подобається. Ось. Можливо, це якось на мене вплинуло б по-іншому, якщо б в мене не було сім'ї. У мене є родина, дружина, дитина. З ними я ще до повномасштабного вторгнення. Типу, ну, дитина вже народилася в августі 22-го, вже війна була. Але, типу, з дружиною я давним-давно знайомий, вона зі мною в університеті навчалася, працювала там теж слідчим у Сєвєродонецьку. Ось тому вони так, вони мене на кожному етапі підтримували все. І, ну, мені нормально, у мене все вже в житті, так би мовити, типу, я всього досяг.